Допомагають тим, кому це найбільше потрібно. Учні Здолбунівського ліцею номер шість напередодні канікул об'єдналися та організували благодійний ярмарок. Продають вироби, зроблені власноруч, солодощі та багато випічки.
Готувалися всі дуже старанно. Сьогодні в нас і печиво, і піроженки, все дуже смачне, і всіх все класно. Головне, щоб ми змогли купити дрони для наших військових.
Готуватися до ярмарку учням допомагали батьки. Для багатьох це вже не перший подібний досвід.
Я готувала зі своєю донькою Вікторією желе в стаканчиках на продаж. Це важливо, тому що ми, дякуючи нашим Збройним силам України, сьогодні тут. І дякуємо кожному, хто захищає нашу державу Україну.
Ярмарок об'єднав близько тисячі дітей від першого по десятий класи. Мета надважлива – зібрати кошти на підтримку військових. Директорка Здолбунівського ліцею номер шість Катерина Кондратюк розповідає, всю суму передадуть місцевому волонтеру, який конструює дрони та передає на потреби сил оборони.
Наш ліцей протягом цього року дуже активно працював у сфері благодійності. Ми плели сітки, ми збирали на дрони. І цей ярмарок ми теж присвятили тому, що збір коштів буде якраз на закупівлю дронів, для того, еф пе ве дронів, для того, щоб вони захисти, допомогли нашим хлопцям захистити нашу державу.
Не лишилися осторонь і здобувачі освіти Здолбунівського ліцею номер чотири. Вони також згуртувалися, аби підтримати Зе Ес У. Свій ярмарок назвали «Хліб єднає». Спочатку спільно із вчителями учні початкових класів вчилися випікати з тіста. Опісля смаколики продавали охочим.
Кошти, які ми зберемо, будуть на З С У, і це буде допомога, яка не яка, та насправді це дуже важливо. Тому що навіть ті самі діти з нашого класу, в когось батьки військові, в когось родичі, та вони знають, що їм дуже важлива ця допомога.
На ярмарок до своєї внучки, яка навчається у другому класі, завітала пані Людмила. Вважає, що такі заходи потрібні сьогодні як ніколи.
Для дітей повинно бути такі свята. Вони знають, що їхня часточка буде внесена на перемогу нашої, для наших воїнів. Вони з задоволенням ідуть, приймають участь.
У ліцеї номер чотири до благодійного ярмарку були залучені усі класи, каже директорка Тетяна Куць. Додає, зароблені кошти передадуть на підтримку трьох різних підрозділів Зе Ес У.
Ярмарок в передостанній день навчального року у нас проводиться вже третій рік поспіль, оскільки ми це традиційно проводимо на підтримку Зе Се У.
Разом з святом обдарованості дітей. У нас є класи в закладі освіти, які опікуються певними підрозділами. Відповідно, ми на потреби цих підрозділів і збираємо кошти.
Благодійні ярмарки у навчальних закладах Здолбунова – це вже своєрідна традиція. За навчальний рік їх організовують по кілька разів. Вважають, що це невід'ємна частина патріотичного виховання. Максим Остапець, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.